Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. 21 листопада Україна вшановувала всіх тих, хто 11 років тому вийшли на Майдан Незалежності виборювати європейське майбутнє. Цього ж дня російські пропагандисти масово поширювали фейки про Євромайдан, Сполучені Штати Америки, про сучасну історію. І, звісно ж, намагання росіян були зосереджені на тому, щоб спотворити історію і створити альтернативну реальність для жителів окупованих територій. Кремлівські пропагандисти штампують нові й нові міфи. Майдан був начебто катастрофою для України, державним переворотом, організували його буцімто Сполучені Штати, і як наслідок до влади прийшли міфічні неонацисти, через яких Росія каже, що й почала денацифікацію. Ці фейки не просто вигадки, а інформаційна зброя, що виправдовує агресію Росії та намагається знищити українську ідентичність. Щороку у День гідності та свободи російські пропагандисти активізують поширення своїх наративів. Від окупаційних медіа до топових російських рупорів лунають ті самі тези. Україна – жертва Заходу, Майдан розвалив нібито країну, а Донбас і Крим начебто повстали проти хаосу. Чому навіть через стільки років російська пропаганда вперто просуває ті самі тези? Які історичні паралелі вони намагаються створити? І головне, як протистояти таким маніпуляціям? Про це ми розпитали в Ігоря Пошивайла, директора Українського музею Революції Гідності. Він пояснить, чому російські міфи про Майдан настільки живучі і як розповідати світові правду про ці події. Почнімо з того, що політичні протести, які збирають сотні тисяч людей, навряд можуть зібратися на замовлення. Але російська пропаганда вперто твердить протилежне. Чому ж навіть через 11 років вони продовжують наполягати на міфові про начебто проплачену кимось революцію гідності, хоча доказів цього немає? Ігор Пошивайло пояснює, чому цей фейк настільки зручний для Кремля і що його спростовує.
Фейк щодо проплаченості Революції Гідності, щодо якийсь зовнішній вплив чи замовлення, він дуже вигідний Кремлю саме з різних точок зору. З одного боку, вони заперечують суб'єктність українського народу, тобто заперечують наше право самим визначати нашу долю, зрештою здатність самим впливати на перебіг нашої історії. А з іншого боку, вони тулять, мовно кажучи, нас до себе і знов-таки підживлюють інший міф про так звані братні народи, про спільну історію. Ну і тим самим намагаються знову-таки реанімувати або Радянський Союз, або нову Російську імперію саме за рахунок інших народів, які перед цим якраз і були в тюрмі народів. Тобто актуалізують нову імперську ідею. З іншого боку, подібним міфом, мені здається, Кремль теж принижує нашу здатність національну мислити, об'єднуватися, спільно діяти задля нашої держави. Ну і, звичайно, що застосування подібних міфів Воно спрямовано на розкол нашого українського суспільства, на делегітимізацію нашої влади, знецінення європейських, євроатлантичних прагнень українців, ну і відповідає головним інтересам нашого ворога, це Російської Федерації. Звичайно, що за всім цим стоїть найголовніша, очевидно, мотивація Кремля – це виправдати їхню теперішню агресію, тодішню окупацію відразу після Майдану. І саме тому цей міф про зовнішній вплив, він начебто виправдовує політику Кремля щодо окупації Криму, щодо вторгнення на наші східні території в 2014 році відразу після Майдану, ну і вже виправдовує повномасштабну агресію 2022 року.
Кремль роками нав'язує думку, що Майдан став причиною так званого краху української державності, хоча саме Росія розпочала війну та окупацію. Чому цей наратив проростає навіть серед українців, які з часом починають ідеалізувати минуле, пояснює Ігор Пошивайло.
Ну, очевидно, ці міфи Російської Федерації знаходили певну соціальну базу в Україні саме через те, що російська пропаганда була досить активною, ефективною на певних наших територіях, особливо на Сході, на півдні, там, де були активними різноманітні проросійські громадські організації, де діяли в різних формах політичні певні діячі, в тому числі, які представляли місцеві органи самоврядування. І, звичайно, що вони підтримували ці наративи, вони їх ширили. І, на жаль, вони вкорінилися саме серед населення східних, південних регіонів. Так історично склалося, що там і значна кількість етнічних росіян перебувала. І, очевидно, певна така симпатія до колишнього спільного в лапках минулого радянського, з його міфами, які стали скрепами теперішнього кремлівського режиму. Ми теж багато це обговорюємо і про Другу світову війну, і про те, як начебто в радянський час і жилося і весело, і добре, ігноруючи і голодомори, і репресії, і визвольні змагання. Тому, з одного боку, Кремль справді нав'язує думку, що Майдан став причиною краху української державності, але реальність вона зворотня. Навпаки, Майдан якраз утримав нашу українську державність саме в 13-14 році, бо спроби підкорити Україну в умовно мирний спосіб, вони тривали і до Революції Гідності, на тому ж самому Помаранчевому Майдані. Тому ці спроби і тиск підкорити Україну в тій чи іншій формі, політично, ідеологічно, інформаційно, вони не зупинялися впродовж десятиліть. І навпаки, ми вистояли, і якби не Майдан, напевно, ми цю державність би нашу вже втратили і, напевно, перебували в тому ж стані, в якому перебувають білоруси. Тому і існує цей міф, бо цей міф спрямований на послаблення нашої української державності, яка навпаки стала сильнішою.
І все більше і більше українців, навіть з тих регіонів, які були і або вважалися традиційно проросійськими, сьогодні виступають і захищають нашу українську державність, в тому числі і зброєю в руках на фронтах теперішньої війни.
Російські штампи про революцію гідності на кшталт «держпереворот», «радикали при владі», «державу захопили неонацисти» ми не просто чуємо роками. Вони, по суті, стали основою російської пропагандистської війни. Як розбивати ці міфи і пояснювати світові, що українці свідомо обрали шлях свободи, а не стали жертвами змови? Правда про Майдан – це те, що Москва боїться визнати, каже Ігор Пошивайло.
Протистояти міфам і навіть не міфам, а зброї російської пропаганди у цій війні дуже непросто, але можна. І справді потрібна цілеспрямована державна політика щодо цього, інформаційна політика, потужна, недекларативна. Нам потрібно і відновлювати нашу історичну пам'ять, зміцнювати її інфраструктуру, і ми про це останніми роками таких потужних процесів декомунізації, а тепер деколонізації, ми про це постійно і постійно наголошуємо саме про зміцнення інфраструктури пам'яті. Нам потрібно культивувати історичну правду, бо це теж потужна зброя. У нас історична правда була заборонена, її викрадали. Нам потрібно, очевидно, розвивати критичне мислення і, зокрема, серед підростаючого покоління, починаючи зі шкіл, нам потрібно розвінчувати міфи і про Майдан, і про нашу спільну радянську історію, і розвінчувати міфи Російської імперії, Радянського Союзу і теперішньої путінської Росії. Ну і протистояти, звичайно, цим планам Кремля нам дає змогу як і всебічне осмислення Революції Гідності, якщо ми говоримо про Майдан, неупереджене розслідування, в тому числі протиправних дій щодо мирних протестувальників, засудження та покарання винних у смерті Небесної Сотні, зокрема, бо інституалізація подібних речей, скажімо, винесення вироків, це дуже конкретний факт щодо тих чи інших подій. Чому була така політика і спроби часи Януковича зачистки історії про Майдан в підручниках для школярів, в програмах шкільних? Бо це дуже важливо, інституалізація. Ну, а про державний переворот, справді, у нас це було дуже актуально, і наш музей в 2020 році навіть зробив таке звернення до засобів масової інформації і поширював рекомендації і надав такі переконливі аргументи, чому Революція Гідності не потрапляє під визначення державного перевороту. І це теж один з способів, як ми можемо спростовувати міфи. Ми дуже чітко окреслили, що ознаки державного перевороту, наприклад, це неконституційність, насильницький характер, незначна кількість організаторів-учасників і захоплення влади як основна мета. Ми пам'ятаємо, що в Майдані взяли участь від 6 до 8 мільйонів українців, це доведено соціологічними опитуваннями. Ну і наслідки держперевороту – це відсутність демократичних виборів, а ми мали ці вибори відразу після Майдану, після втечі тодішнього президента Януковича. Ще з наслідками є переслідування опозиції, її не було, придушення інститутів громадянського суспільства – це ознака держперевороту, і узурпація влади. От ми бачимо зворотні, що навпаки після Майдану інститути громадянського суспільства навпаки розвинулися.
і трансформувалися з початком війни у потужний волонтерський рух. Тому революція гідності, от з погляду навіть сучасних соціальних дисциплін, є революцією в новітньому розумінні терміну, покликано захистити демократичні врядування, оскільки вона спрямована на демократизацію суспільства, на захист громадянських прав і свобод. І ми теж бачимо на нашій практиці, скільки виникло неурядових організацій щодо захисту прав і свобод, які діють сьогодні в умовах війни, захищають в тому числі права наших полонених, шукають зниклих безвісті наших воїнів і громадян. Ця революція була ненасильницькою, мирною, що вона не була провокована, спрямована і скерована жодною політичною силою, що це було конституційний протест як засіб прямого народовладдя. І ця революція мала дуже позитивний вплив на подальші важливі реформи в Україні задля нашого розвитку як демократичної правової держави.
Ось такі дуже розумні, раціональні й потрібні нам пояснення, а можливо комусь дійсно дуже необхідні для того, щоб все-таки не піддаватися російській пропаганді. Ми почули коментарі Ігоря Пошивайла, директора Українського музею Революції Гідності, у рубриці «Фейк-контроль» на Українському радіо. Залишайтеся з нами й надалі.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.